Доброго дня! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок. І сьогодні річ піде про такий елемент, як куток. Багато людей сказали, що навчалка по такому елементу не потрібна, але є багато людей, і я був одним із них, у яких цей елемент не виходить. Нам прийдеться працювати в двох напрямках. По-перше, це прокачувати прес, по-друге, прокачувати трицепс. Якщо ви новачок і тільки почали займатися, це означає, що у вас прес досить слабий. Тому непогано було, якби ви почали прокачувати прес з самої простої вправи. Це от піднімання ніг вгору. При цьому ви маєте свої ноги опускати не до кінця і піднімати не до кінця, аби ваш прес відчував навантаження, гарне навантаження. Думаю, вам слід навчитися так робити хоча б разів 15. Я впевнений, що є такі люди, яких прес настільки слабий, що вони навіть і так не зможуть. Але ви не ображайтеся ні на мене, ні на кого. <clears throat> Для початку поробіть те ж саме зігнутими ногами, ось отак от. Або якщо вам і це складно, то хоча б от підкладіть отак от руки і поробіть отаку вправу. Коли так зможете зробити разів 20, то намагайтеся хоча б по разу, але витягувати отак от. Ви повинні згадати, що у вас є такий м'яз, як трицепс. От, тут це він. Його також треба прокачувати, адже сильні трицепси в кутку грають немалу роль. Для цього я вам рекомендую виконувати віджимання на брусях. Це сама проста вправа для прокачки трицепса. От. При цьому робити віджимання на брусях, опускаючись повністю і якби не перенахиляючись вперед, а робити їх чисто. От, ось так от. Треба навчитися так робити бодай 10 разів. Ось отак. Основною вправою для прокачки трицепса у вас стане ось яка. Ви будете ставити свої руки от хрестом, отак от. Я розповідав, до речі, на навчалці по віджиманню про цю вправу. Ось ссылка. Можете заглянути <clears throat> туди, якщо хочете. Ось ставите отак от руки і розводите їх. От. Віджимаєтесь отак от. Але повернімося до прокачки преса, адже без нього куток ви, напевно, не зможете зробити. Прес – це основний м'яз, яким ви тримаєте куток. <clears throat> Якщо ви навчилися піднімати ноги, як я вам показав перед цим, то вам слід уже переходити до ось такої вправи. Підняттю ніг якби до турніка. Вам треба навчитися піднімати ідеально рівні ноги до турніка хоча б разів 7-8. На цьому етапі навчання ви будете тримати ось отакий куток на брусях.
Ну, ви все виконали те, що я перед цим розповів. Спроба потримати куток, він у вас не вийшов, то є ще одна вправа гарна, яку вам би було б непогано повиконувати. Це от такі підйоми ніг. При цьому намагайтеся ноги опускати як можна повільніше. І з часом ви зможете затримувати там ноги. Якщо ви вже морозитесь місяць другий і у вас не виходить цей елемент, то тоді я вам порекомендую скористатися невеликою хитрістю. Не піднімати ноги чисто рівними і фіксуватися там, а <clears throat> зігнути їх і випрямити, але не до кінця. І намагатися так втримувати. І якби кожного дня, в кожній наступній спробі намагатися їх більш сильно випрямити ось отак от. Це і є справжній вигляд кута 90 градусів на підлозі. Це також дуже простий елемент. Ну, скоріше за все, це була фішка в тому, що треба, тримаючи куток, що на брусях, що на турніку, нахилятися назад, тобто на трицепси. Ось для чого вам потрібні сильні трицепси. Ну, навряд чи в когось відразу вийде підняти ось отак от рівні ноги і тримати куток. Тому я рекомендую спочатку спробувати просто отак от підняти ногу і тримати їх. Якщо у вас це виходить, то можна спробувати зробити те ж саме, але уже ноги не розводячи в сторони, а тримаючи їх ось отак. Якщо ви так тримаєте їх секунд 7 хоча б, то намагайтесь їх виправляти. При цьому, одночасно з цим, переводити свою вагу на трицепс. Ну, елемент можна вважати виконаним, якщо ви змогли зафіксуватися в такому положенні хоча б секунди дві. З вами був Богдан Животченко, сьогодні без оператора, тому знімаю навчалку лежачи або сидячи, коли як. До побачення.